Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо. Розумію, що привернуло увагу людей. У кожній ситуації ми будемо детально все розбирати. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо. Суспільство отримає повну інформацію, а держава зробить необхідні потужні кроки. Сьогодні суспільство побачило чергові кадрові рішення, які були ухвалені. Я підкреслю це слово «чергові». Відповідні кроки будуть і надалі. Кожен з них суспільство побачить і, я впевнений, підтримає. Будь-яка внутрішня проблематика, яка заважає державі, прибирається і буде прибиратись. Це справедливо, це потрібно для нашого захисту і це допомагає нашому зближенню з європейськими інституціями. Нам потрібна міцна держава, і Україна буде саме такою. І сьогодні своїм указом я ввів в дію ще одне рішення РНБО. Деталі згодом. Слава Україні!
Передувало це нещодавним скандалом. Я вважаю, що це, я думаю, що на цьому не можна зупинятися. І якщо політично зараз ухвалено рішення зберегти посаду міністра оборони Резнікова, тому що треба віддати належне як міністр, як комунікаційник, він є достатньо ефективний, але ефективність його сьогодні не дає підстав толерувати будь-які навіть натяки на корупційні складові. І тут, очевидно, має бути робота абсолютно ДБР, і тут не тільки по заступникам має працювати, по цілій ієрархії, яка, в принципі, відповідає за забезпечення Збройних сил України. Тому що я відчуваю, що перевіряти доведеться дуже багато. Тому що в країна, яка воює, країна, яка сьогодні просить допомогу Заходу, від дрібнички до літаків, до ракет, ну і тут виявляються такі корупційні скандали, і коли там просто зараз, якщо довіряти цим матеріалам, які ми всі публічно бачили, ну, 150 мільйонів доларів, навіть якщо ми говоримо по одному напрямку, ну давайте собі порахуємо, 30 тисяч коштує безпілотник камікадзе. І тепер давайте прикинемо, скільки на таку суму можна було би закупити. Не просити, а закупити безпілотників для того, щоб наносити по окупантам удари не тільки на нашій території, а на території Російської Федерації. Я скажу так, будь-який наш зашквар і наші помилки наш ворог абсолютно грамотно буде використовувати. Це правда. Тут, власне, на чому я сьогодні хотів би акцентувати увагу, так само Попри те, що ми воюємо з потужним ворогом, корупційна складова і бажання займатися мародерством, особливо в такий час, це теж є наш внутрішній ворог, і сьогодні ми маємо воювати не меншим таким зусиллями, з такими от речами. Я поважаю Олексія Юрійовича як професіонала, і я до нього ставлюсь з емпатією великою, і це надзвичайно інтелектуальна людина. І цей текст, який він вчора публікував, я побачив його професійні якості як юриста, як адвоката. Я тепер маю плюс-мінус уявлення, яким чином от він працював ще до політики. Але, на превеликий жаль, мушу зазначити, що оця позиція, яку він грамотно виклав в дописі, який я читав разів три, бо я губив лінію, певно, ну, тобто, попадаючись на адвокатські ті прийоми. І скажу так, як адвокат і як міністр він грамотний. Але як політик, як державник, ну, розчарував, тому що позиція мала би бути дещо інша. Наприклад, є скандал. Автор розслідувань, так, який, ну, якби розповідав, що він направляв відповідні запити в Міноборони і в Офіс президента.
Були намагання, їх було досить багато, щоб ця історія була не публічною, щоб були запити і до Міністерства оборони, і Офіс президента мав у своєму розпорядженні це розслідування для того, щоб це було не публічно. Тобто, чи правильно я розумію, що не було іншого шляху, крім того, щоб виходити в публічну площину?
Ви абсолютно праві. Цей матеріал ще до публікації разом з контрактом був в Офісі президента. В Міністерство оборони було направлено запит з проханням пояснити все. Міністерство оборони могло, якби цей контракт був не справжній, помилковий, або там щось могло б закладатись в нього, там, ну, ще щось таке, вони б це могли пояснити, і ми абсолютно з розумінням поставились. Ми українці, ну, я українець, в мене нема там жодного такого намагання там розколоти там ЗСУ, владу і людей, навпаки. Тому зусилля я докладав, але, на жаль, коли я зрозумів, що вони хочуть тягнути історію в подальшу, оцю, такі, знаєте, в корупційну темряву, у нас не лишалось іншого виходу.
Але ж Міноборони та Офіс президента, вибачте, будь ласка, Міноборони та Офіс президента все-таки мали розуміти, ну, що далі це все-таки потрапить в публічну площину, то яка там логіка?
Тому що Україна не Росія. Вони знали це. Вони знали це. Вони знали. Я не знаю, чесно. Я не розумію, тому що всі знали, і міністр Резніков знав, і в Офісі президента знали, що варіанти такі: вживаємо дій для виправлення ситуації. Причому виправити ситуацію можна ще навіть зараз. Це бухгалтерська хитрість, але насправді ми ще можемо запобігти розкраданню коштів. От що найпарадоксальніше.
Мені здається, що позиція би мала би бути дещо інша, така, яку ми, в принципі, толеруємо і дивимося, як це є в Європі. Що на момент розслідування, можливо, ми не, якщо дійсно є корупція, ми з цим розберемося. А на момент розслідування, я вважаю за доцільне відсторонити Всіх дотичних до цих закупівель. Це б, мені здається, було б більш грамотніше. Ну, тим не менше, в комітеті розібралися і ухвалили дане рішення, яке ми сьогодні бачимо. Разом з тим, дивіться, ми ж далі йдемо по ланцюжку. Ще один корупційний скандал – це з паном Лозинським. Або його викрило на 400 тисячах хабаря. Ну, от вам, коли ці всі моменти складаємо, ми бачимо, наскільки накопичувалися ті кадрові претензії і, ну, оцінюючи виступ президента по відеозверненні, просто ми всі з вами, напевно, якщо уважно слідкували, бачили елементи роздратування. І при таких корупційних скандалах прем'єр-міністр, ну, якщо ми говоримо про інститут репутації, мав би подати в відставку. Це тому те, що він сьогодні не подав відставку, поки що говорить про те, що інститут репутації в нас дуже ще в юному або навіть дитячому віці. Але нічого, будемо рости. Але він буде остаточний тоді, коли в нас запрацює ще незворотність покарання.